Отак от завжди, коли хочеш, думаєш, з утра буду займатися машиною. Хотів сьогодні зайнятися зранку вихлопною системою, замінити на Вітьке. І все, трах-бах, надо утром їхати. <clears throat> Ну, нічого, мотнемося по вихлопной системі. Е, що, думаю, ну лежа просто на землі, мабуть, я її не заміню. Тому треба щось придумати. У нас є лафет, попробую вигнати її машину на лафет, щоб вона була трошки вище. І тому. Що це тут прильоти, наверное. Е, і, ну, попробую з лафета зняти <clears throat> вихлопну систему, коли машину виганю на лафет. Ну, буде видно, приїду, будемо займатися. Є ось такий у нас лафет. Тягать машини. Це ми тянули. Здесь в грязюки треба помити його і нема кому. М, Думав на нього заїхати машиною, щоб поміняти вихлопнуху. Ну, дивлюсь, тут стільки перемичок, що не скажу, що там і удобно буде теж міняти. А поки стояв, рассматривал, вже дивлюсь, лиж нема, по яким виїжджати треба на цей лафет. Короче, лижі вже забрали в друге место, ну, короче, с лафетом отпадает. Ну, поменять выхлопнуху так просто лежачи на землі, навряд чи вийде. Як її поміняти? По идее, там нічого ж сложного, ну що там, п'ять резинок знять, короче, да, і один хомут збить. Ну, з другої сторони, якби хоч трошки повише було. Може виїхати на якісь ящики колесами. Короче, сейчас надо щось буде подумати. Приїхала мені на- наконец-то вихлопна система на Вітька. Цю хочу зняти, е, і вже на землі ми її потім, я думаю, що обваримо і переставимо на інше Віта. А сюди вкину нормальну вихлопну. Е, Дивіться, вихлопна система. Е, Рассматривав я по разборкам же ж, короче, ну і е, ценник, естественно, хто как хоче, так і навалює. Е, Знайшов я цю розборку, я і знав до війни, але ну, якось ніколи я не, м, е, не обращався до цього чоловіка. Е, Звати його Дмитро з Ковеля. М, Неймарк Дмитро вислав мені отаку от вихлопну систему. Гляньте, яка вона, в якому вона стані. Це таке чувство, як будто її поставили на автівку, проїхали на ній, може, максимум тисячу кілометрів і зняли. Е, Так, е, людина мені вислала, е, зробивши скидку. Е, Дякую велике Дмитру за це. Але, щоб ви розуміли, В такому стані вихлопна система, і він е, изначально даже не, не, не планував, да, там, ставити ціну за неї вищу, чим, е, ну, чим вона коштує. Тобто, е, як на многих, знаєте, розборках, ага, там ржава вихлопна система три тисячі, е, у такому стані буде п'ять, короче. У людини адекватна ціна. Е, Дуже рекомендую таку. Я попросив, щоб е, людина вислала із хомутом, тому що е, старий, скорее всего, що будемо зрізати там, наверное, двести лет ему в обед. Ніхто його не крутив, то болгаркою, скорее за все, що зріжем. Але з- вихлопнуха це дуже крута. А, Цієї фірми у мене стояла вихлопна на чорному Віто, і за десять років володіння чорним Віто проблем з вихлопною системою зовсім не було. Тобто вона не, не прогнивала, не, нічого, тобто не лопалась. Ну, тут стан просто, просто бомба. Тобто, дякую Дмитру за е, таку вихлопну систему, за те, що зробив для нас скидку. Е, Дійсно, у людини, ну, ц- це розборки не ті, які металоломом торгують, а ті, на яких дійсно запчастини е, можна брати і треба брати. Е, По-перше, м, це перевірені люди. Е, До речі, Дмитро м, Неймарк, е, брат е, Едуарда Неймарка е, з Луцька. Його розборку теж я колись сказав, що дуже добра розборка, це рідні брати. Е, Дякую вам за е, чесність, за те, що допомагаєте, за те, що е, торгуєте не металоломом, а дійсно запчастинами і, і не валите ціни, як валять ціни, е, чим ближче тут до фронту, тим ці- цінник на розборках зразу утроюється. Дякую вам. Е, Номер телефона Дмитра м, напишу в коментарях. Е, Так, і ще раз дякую е, Неймарку Дмитру е, за допомогу. Е, Номер телефона його я вам продиктую: нуль п'ятдесят вісімдесят сімдесят п'ять чотириста п'ятдесят три. Е, Звертайтесь, дійсно гарна розборка. У людини лише В-класи, тобто запчастини е, не з хлама, желе- ну, то есть не з грузових Вітьков, а з вешок. По запчастинам майже все є, і люди перевірені, яким можна без проблем скидувати гроші, і ви знаєте, що товар приїде, і приїде в тому ж самому е, стані, що був на фото. Е, Я ж вам кажу, що е, подивіться, зайдіть для цікавості, подивіться, скільки стоїть вихлопна система, е, ну, сам глушитель задній, да, і він у всіх на розборках плюс-мінус одинаково стоїть. Е, То в тому стані, в якому Дмитро мені його вислав, м, він навіть не, не планував за нього більшу стоїмость. Тобто він його продавав як, е, як нормальна, адекватна людина. Е, Неадекватні розборщики б уже б на ньому б доларів п'ятдесят докинули б, короче, сказали б, ну це ж тут стан такий, короче, що. Ну, якось так. Купуйте запчастини у перевірених людей і слава Україні!